Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько третьої ворог обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджені та зруйновані чотири житлові будинки. Рятувальники деблокували з-під завалів одного з будинків його власницю – 56-річну жінку. Серйозних тілесних ушкоджень жінка не мала, госпіталізації не потребувала. Біля 12:30 ночі внаслідок обстрілу селища міського типу Куп'янськ-Вузловий пошкоджено приватний будинок, сталася пожежа. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області. Зокрема, під ворожими ударами перебували Червона Зоря, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча, Куп'янськ, Дворічна, Берестове та інші населені пункти. У Куп'янську пошкоджено житлові будинки, сталася пожежа. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено приватний будинок та лінії електропередач.
Рятувальники звітують, протягом доби трапилось дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами, обидві у Куп'янському районі.
О 10:45 у Куп'янську ворожий снаряд влучив у приватний будинок, який відразу загорівся. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. З вогнем боролись бійці 44-ї ДРПЧ. Вони подали в осередок горіння два пожежні стволи і вже о 13:15 ліквідували пожежу. О 12:30 ночі ті ж самі бійці виїхали гасити пожежу до селища Куп'янськ-Вузловий. Там також прилетіло у приватну оселю, яка горіла на тій самій площі у 150 квадратних метрів. Дану пожежу загасили о третій. Жертв та постраждалих в обох випадках не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 51 одиницю вибухонебезпечних предметів. 21 серпня надійшла інформація про черговий факт підриву сільськогосподарської техніки на ворожій міні. Подія сталася близько 10 ранку у селі Шестакове Чугуївського району Харківщини. Там під час польових робіт 51-річний тракторист отримав мінно-вибухову травму, наїхавши, ймовірно, на протитанкову міну. Його госпіталізували до лікувального закладу у стані середньої важкості.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші бійці надійно тримають оборону та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі окупанти завдали удару по Запоріжжю. За даними ОВА, пошкоджено 4 житлові будинки. Постраждалих немає. Зранку обстріляли Кривий Ріг Дніпропетровської області. Попередньо постраждала одна людина. Пошкоджено житлові будинки та лінії електропередач. Атакували також і мирні населені пункти Херсонської, Харківської, Донецької, Миколаївської, Луганської та Сумської областей. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків.
Українські війська за останні дні досягли значних тактичних успіхів у Роботиному Запорізької області та на схід від нього. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Наші бійці прорвали частину російської оборони та закріпились на досягнутих рубежах. Восени може розпочатися постачання бронетехніки з Болгарії в Україну. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера. Планується надіслати близько 100 одиниць броньованих транспортних засобів радянського зразка. Греція долучиться до навчання українських пілотів на західних винищувачах F-16. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Грецької Республіки. Крім того, Зеленський обговорив інші оборонні потреби нашої країни та назвав конкретні речі, які можуть прискорити завершення агресії РФ. Енергосистему України готують для проходження зимового сезону без відключень світла. Водночас наслідки ворожих терористичних атак можуть бути непередбачуваними. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Чиновник підкреслив, що вводити обмеження в подачі електроенергії споживачам не планується, але за умови, що не буде нових серйозних пошкоджень через обстріли.
Цьогоріч, 23 та 24 серпня, в День державного прапора та День Незалежності України, тривалість комендантської години на території міста Харків та області не зміниться. Комендантська година, як зазвичай, триватиме з 23 по 5 ранку. Втім, в ХОВА наголошують, що в останні дні ворог суттєво посилив обстріли цивільного населення та інфраструктури області. Росіяни вдаються до відверто терористичних атак, метою яких є завдання шкоди цивільним людям. Імовірність таких ударів в дні державних свят України є дуже високою. Варто бути максимально уважними та обережними, не ігнорувати сигналів повітряної тривоги та уникати скупчень людей.
По ньому проїзд є, правда, поки не всіма смугами. Проспект Гагаріна – одна з численних дорожніх артерій Харкова, якою щоденно їздять тисячі машин. Вже незабаром рух тут стане таким, як і був раніше. На місці, де впродовж тривалого часу комунальники ремонтували каналізаційний колектор, треба відновити пошкоджене дорожнє полотно. Цим зараз і займаються харківські шляховики.
На даний час виконуються ремонтні роботи проспекту Гагаріна на ділянці від вулиці Південно-Проєктної до проспекту Льва Ландау. На даний час ми виконуємо підготовчі роботи, стеляємо нижні шари дорожнього одягу та встановлюємо новий бортовий камінь. Вже встановлено близько 600 метрів погонних бортового каменю, засипано нижніх шарів дорожнього одягу близько 3000 квадратних метрів, відфрезеровано теж близько 3000 квадратних метрів старого асфальтобетону. Після завершення підготовчих робіт станемо безпосередньо до асфальтування даної ділянки дороги. На даній ділянці дороги буде взагалі встановлено близько 1300 метрів погонних бортового каменю, а також вкладено більше 1200 тонн асфальтобетонної суміші. Я розумію, що харків'яни дуже чекають відкриття даної ділянки дороги, особливо автовласники, тому ми якомога швидше і якісно намагаємося робити наші роботи. Також наше підприємство продовжує виконувати поточний ремонт інших вулиць нашого міста та їх прибирання. Працюємо для харків'ян, щоб було комфортно мешкати в нашому місті.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
До Харкова прибула партія автобусів в якості гуманітарної допомоги від міста побратима. Приїхали машини своїм ходом з Європи. Всі незабаром вже виїдуть на маршрути.
Ми отримали від наших міст-партнерів із Європейського Союзу, а саме із Німеччини, міста Нюрнберг, ми отримали 9 одиниць автобусів марки МАН. Ці автобуси будуть курсувати на вулично-дорожній мережі міста Харкова. Уже на найближчий час декілька з них почнуть свою роботу. Автобуси двох видів – 12-метрові та 18-метрові. Планується, що автобуси будуть курсувати на 204-му маршруті та 63-му маршруті. Це нам дозволить посилити пасажирське сполучення між індустріальним районом та районом Північної Салтівки та Східної Салтівки і Олексіївки.
Це поки перша партія автобусів, що пообіцяло передати Харкову німецьке місто побратим. Загалом з Нюрнберга мають приїхати 40 автобусів різних типів.
Автобуси хоч не нові, але в доброму стані. І що найголовніше, завдяки такій міжнародній допомозі Харкову вдається скорочувати інтервал на тих маршрутах, де спостерігається приріст пасажиропотоку. Оскільки харків'яни дедалі жваво повертаються до рідного міста зі всіх куточків країни та світу. Подібного роду допомогу у вигляді транспорту Харків отримує не вперше. І мова не лише про Нюрнберг.
Загалом Харків отримав 12 автобусів марки МАН від міста Нюрнберг та 9 автобусів від наших партнерів з Чехії та Польщі. Підприємство по максимальній змозі воно випускає рухомий склад на маршрути місті. Якраз саме ця допомога від наших європейських партнерів, вона насамперед і поліпшить трошки, але поліпшить ситуацію в місті з пасажирськими перевезеннями.
На даний момент близько 90 комунальних автобусів обслуговують понад 40 міських маршрутів. Але щоб вирівняти інтервал руху через збільшення пасажиропотоку, Харків має високу потребу в поповненні парку машин громадського транспорту, оскільки, кажуть фахівці, дуже багато комунальних автобусів були понівечені під час ворожих обстрілів.
Враховуючи те, що до міста повертаються все більше і більше його мешканців та до нас завітають інші гості міста, тому насамперед на даний час потрібно близько 200 одиниць автобусів, які б мали змогу щоденно випускати в лінію і працювати у місті. Також підприємство дуже гостро потребує водійського складу, тому що автобусом потрібно вміти управляти, і підприємство не припиняє набір водіїв автобусів категорії Д, щоб працювати у нашому дружньому колективі.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Ціна пального в Україні. Основним фактором, який буде впливати на неї, це світові ціни на нафту. І у разі її подорожчання ціни на пальне підскочать. Експерти зазначають, що після повернення податків на довоєнний рівень з 1 липня оптові ціни повністю відіграли вже і зростання світових цін і податків.
Але ж роздрібні ціни відстають. Тобто, умовно кажучи, якщо оптові ціни зросли на 13 гривень за 2 місяці, то роздрібні всього на 7 гривень. Тобто це очевидно, що там диспропорція між цими темпами. Відповідно, це створює потенціал для подальшого зростання десь на 2-3 гривні. Він зберігається. Я думаю, що буде реалізований.
Фахівець прогнозує, до кінця літа бензин може коштувати 57-58 гривень за літр, а дизельне пальне – близько 56 гривень. Відіграє важливу роль і той факт, що наразі половина українських мереж взагалі працюють майже без прибутків. І так вони не можуть довго працювати.
Відповідно, має щось трапитися: або ціна зросте роздрібна, або може впасти оптова. Фактор світових цін буде головним, майже єдиним, який буде зараз впливати на ціни.
При цьому, наголошує аналітик, попри все, внутрішній попит та аграрії не впливають на ціни, оскільки ринок давно пристосувався до сезонного циклу.
На відміну від уряду та чиновників, всі на ринку знають, що весною сіють, восени збирають, тому всі підвозять більше пального. У нас криз не було цінових, ресурсних років 15 точно.
Виходячи з цього, залишається єдиний фактор, що впливає на підвищення цін – це світовий ринок, який дуже складно спрогнозувати. Але зрозуміло одне – у разі збільшення вартості нафти підвищаться і ціни на паливо.
У разі зростання світових цін на нафту до $90 за барель, це буде така напруга в районі 60 гривень за літр. Ціни впритул до них наблизяться. Не знаю, чи зможе ринок втриматися в них чи ні, але це дійсно вже буде такий виклик серйозний. Якщо буде $85, як останні декілька тижнів, то в принципі я думаю, що ціна затримається на тому рівні, який буде досягнутий на кінець літа.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Архітектор Олексій Бекетов, видатний зодчий, митець, педагог, залишив яскравий відбиток в історії Харкова, зіграв ключову роль в формуванні архітектурного ансамблю міста. За його проектами зведено у Харкові 50 будівель. Ось одна з них – приватний будинок, в якому мешкав Бекетов. Побудований у 1897 році в стилі класицизму з елементами еллінізму, бароко, ренесансу. Серед його робіт і юракадемія, і бібліотека Короленка, і ще низка видатних пам'яток Харкова. До Дня міста презентували книгу з працями архітектора. Наукове видання документальної спадщини Бекетова вміщує всі його наявні архіви. Ректор університету міського господарства, представляючи книгу, підкреслив, що це єдине в Україні видання в такому форматі.
Бо все, що є в нашій країні, в тому числі і в родині Олексія Миколайовича, сьогодні знаходиться в єдиній книзі. Нічого не можна краще зробити, бо тут і автобіографія, тут особисті листи, тут переписка. І коли читаєш цю роботу, дивишся на його роботу, Всі об'єкти, які він проєктував, тут знаходяться в цій книгі.
Олексія Бекетова вважають корифеєм серед архітекторів Харкова. В творчості він тяжів до класичного зодчества, хоча працював переважно у стилі модерн. Його будинки визначили нинішній архітектурний вигляд міста. Достатньо пригадати лише декілька. Комерційне училище – це перша будівля, зведена у 1889-му за проектом Бекетова в його рідному Харкові. Сьогодні воно є головним корпусом юракадемії Ярослава Мудрого. Потім були жіноча недільна школа. Сьогодні там виставковий зал Харківського художнього музею, палац медицини, в народі будинок з грифонами на Пушкінській, будівлі автодорожнього технікуму, театру ляльок, апеляційного суду, палац культури МВС і ще багато унікальних забудов.
Ми пишаємось тим, що він народився, жив і творив у нашому місті. Завдяки йому вже більше півтора століття наше місто прикрашають його будівлі. Вони стали надбанням нашого міста, вони стали історією нашого міста, вони стали візитівною карточкою для нашого Харкова. Я хочу сказати, що, мабуть, одне з головних завдань на сьогодні, крім здобуття миру і перемоги, це відновлення і збереження нашого історичного середовища, яким пишається наше місто. І міська влада, і всі, хто присутній в цій залі, ми не стоїмо на місці. Ви знаєте, що за ініціативи Ігоря Терехова і за його керівництва опрацьовується новий генеральний план розбудови і відновлення нашого міста. І головним в цьому генеральному плану, звичайно, буде збереження обліку, який створив центр нашого міста, обліку Бекетова.
З нагоди Дня міста за професіоналізм і вагомий внесок у розвиток освіти і науки деякі працівники університету міського господарства були відзначені почесними грамотами Харківської міської ради. Вивчення спадщини Бекетова потребує багато роботи, яка продовжується, зазначили науковці. І попереду ще багато досліджень і проєктів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.
Харків – це моє місто сили, моє натхнення, тому я дуже люблю це місто і бажаю йому усього найкращого. Тільки розцвітати та мирного неба, бути ще краще, і щоб усі люди вже поверталися додому.
Я бажаю Харкову процвітання.
Самое главное, чтобы война закончилась. Город я люблю. Харькову процветать и жить тысячи лет. И всем вам здоровья и всего самого наилучшего.
Миру. Дуже любимо наш Харків. Буду плакати. Щоб всі були щасливі, щоб всі вернулись додому. Харків – це моя любов.
Харків, я тебе дуже люблю, тому що ти могутній, ти сильний, ти квітучий, ти яскравий, ти дуже нами любимий.
Я хочу, чтобы к дню города Харькова, чтобы все было нормально, тихо, чтобы никаких взрывов и так далее. И желаю, чтобы скорее это закончилась и война, чтобы вот эти всякие стрессы и так далее.
А я хочу побажати нашим любим жителям нашого міста Харків, щоб вони мали терпіння, наснаги і натхнення до нашої перемоги, щоб ми скоріш перемогли. А найголовніше – це здоров'я. Щоб наше місце, яке було гарним і залишалось гарним, воно у нас саме найкраще.
Я люблю Харьков за то, что он чистый, большой, приветливый. Вот. Тут очень добрые люди. И неважно, ты разговариваешь по-русски или по-украински, тут, ну, тебя здесь принимают как родного человека. Очень хороший город.
Бажаю харків'янам, собі, так, миру, безпеки, кохання, краси. І хай наше місто квітне, як зараз. У нас дуже гарно, красиво, дуже чисто. Я пишаюсь своїм містом.
Я сама з Харківської області, але дуже полюбляю місто Харків. Тут завжди красиво, чисто, доброзичливі люди. Хай Харків далі процвітає і щоб все було добре.
Харкову, звісно, відродитися, миру, щоб небо нарешті було в нас спокійне, чисте. І хай побільше повертається до нас наша молодь, студенти наші, ну, взагалі наші харків'яни. Харків, я тебе люблю за чистоту, за відвертість людей і за твою красу.
Я люблю Харків за архітектуру. Я люблю Харків за людей з Харкова. Я люблю Харків, бо я тут живу.
Харків, я тебе вітаю, люблю. І ти найкраще через те, що ти найбільше, найгарніше місто в Україні з найщирішими людьми. Привітання вам, харківчани, гарного дня!